Так, поприбирав я в кімнаті, тепер можна відпочити. Ай, молодець! Людина, яка віддає товар за гроші. Так, дев'ять букв. Хм. Ай, продавець! Ой, що ж я такого з'їв? Такий дискомфорт в животі, це просто капець. Ай, холодець! Ой, бачу, треба чистити труби. Ай, май терпець! Їду я в магазин і оце, мабуть, щось забув. Ай, гаманець! Ай! Да ти задовбав! О, ай тобі грець! О!